Привітики, друзі, доброго раночку. Розпочинаємо нове відео. Слухайте, на вулиці трішки похмуро, але досить тепленько. Я чогось очікувала зараз вийти <laughs> на дах і що тут буде прохолодно. Ну, в квартирі в нас так трішки прохолодно, бо, бо ще ранок, а то мені здавалося, що і на вулиці прохолодно. Зараз хочу почати готувати щось на обід потрібно приготувати. Я вчора купувала печінку, то потрібно з нею розібратися. Я хочу курячу печінку просто посмажити е, на обід, а зі свинячої печінки хочу паштет приготувати. То буду цим займатися, гарнір якийсь приготую, салатик, ще хочу е, якісь овочі стушкувати також на обід. Тож буду зараз щось готувати. Женя з Алісою хочуть піти прогулятися. Хай йдуть, а я собі буду займатися своїми хатніми справами. А можливо, там уже пізніше, коли приготую обід, то і я до них доєднаюся, ну там буде видно. Вчора ми купили ще один дивний йогурт. Мені здавалося, що це намальований огірок. Я через перекладач зробила переклад і виявляється, що це алоє. Я бачила, що є з алоє, там він трішки якось по-іншому зображений, той алоє, і там зрозуміло, що алоє.
Алло.
А тут мені здавалося, що це огірок і це шматочки огірочка порізані. Ну, мабуть, то якийсь інший алоє. Отож, будемо з Алісою сьогодні пробувати йогурт з алоє.
Так. Що?
Який він на смак? Помаленьку, не поспішай. Так, тримай, тримай, щоб не вилилося.
Ой. Що? Окей.
Так. Так само, як і з кокосом, от такі шматочки.
М. М.
Е, шматочки тут відчуваються, видно? Запах такий, наче крем для обличчя.
М.
Смачно?
М.
Так, шматочки алоє, але вони не гіркі.
Досить незвичний, такий дивний, але смачний, правда?
Чому один?
Ну, не, незвично, що йогурт з алоє, правда? Алоє, що ми робимо з алоє?
М.
У нас є гель алоє, що ми робимо? Обличчя мастимо? Угу. А тепер йогурт у нас є з алоє, правда? Їмо його.
М.
Досить дивний.
М.
Дамо татові спробувати?
Ні.
Ні, тато не хоче. Тато у нас не любить експерименти. Тож ми тільки з Алісою експериментуємо, пробуємо, так? Будемо ще такий купувати?
М.
Ні, більш не будемо? Чи будемо? Не будемо. Мабуть, так сильно Алісі сподобалось. Ну ні, насправді можна їсти. Відчувається, як якісь фруктові шматочки якихось фруктів. Ось, але е, такий трішки запах, як в якогось засобу для догляду за обличчям. Насправді. Але смачно.
Так, ну що ж, печіночку я досмажую. Слухайте, така велика куряча печінка, я таку велику ніколи не бачила. І я спочатку подумала, можливо, це навіть не куряча, але там, ну, тільки кури на базарі продаються, і у тієї жінки лежали лише кури. Не знаю, можливо, така от велика печінка, я так великими шматками її обсмажила. І слухайте, в мене стався такий трабл, я щось трішки не проконтролювала, закінчилася соняшникова олійка, тож уже ледве-ледве там розтягую та досмажую. Тут в мене на обід ще вариться рис, тож обід буде. Ще зроблю салатик на обід, та й е, будемо ось так сьогодні обідати. Написали друзі, запропонували на каву, так як в мене немає олії, то мені все рівно або припиняти готувати, або виходити потрібно. Тож підемо зараз, пройдемося на каву, зайдемо в магазин, я куплю олію, то й продовжу потім уже готувати. Зроблю, приготую печінку для паштету. Посмажу, протушкую це все з овочами. Показувала вам вже не один раз, як це роблю, самий стандартний рецепт. От, і що, тепер я збираюся йти. Зараз в мене ще довариться рис, я вимкну все і е, пройдемося на каву. Женя з Алісою на пляжику, Аліса грається на пісочку, Женя скинув відео. Тож так вони трішки розважаться, порозважаються. Вчорашній влог я вже змонтувала, тож в мене з цим сьогодні досить швиденько, я впоралася. От, і ще хотіла я поставити прання. Потрібно це також обов'язково сьогодні зробити, бо вже трішки накопичилося. Якраз зараз в мене є п'ять хвилин, поставлю прання і виходжу на каву. Біжу я вже на каву. Женя з Алісою прийдуть в кав'ярню, друзі також закінчили роботу, вже вийшли, і я йду. Щойно читала ваші коментарі під відео. Ну, під останнім відео. Ой, ледве тримаюся. Я взагалі така людина, що мені, знаєте, розплакатися, розчулитися дуже легко. І відео те я знімала, коли була річниця. Цілий день я там сумувала і плакала, і з вами спілкувалася. І хочу зараз обговорити з вами один коментар, який мені написали. Типу, чого його плакати? Син не воює, живеш за кордоном, спиш спокійно, чого тобі ще гріх жалітися? Живете, гуляєте собі, насолоджуєтеся життям. І вкотре задаюсь питанням, сама собі задаю, ну невже люди, які ах, Виїхали за кордон або живуть за кордоном, їм має бути взагалі байдуже, що відбувається. Наскільки важко отримувати такі коментарі, читати це все, тому що, мені здається, люди думають, що от ти виїхала, ти собі спиш спокійно, тривога, не тривога, ракети, шахеди, а ти собі спиш. І байдуже, що... І тобі байдуже, що рідні, друзі всі в Україні майже, і над їхніми головами це все зло літає, і ти собі маєш спати спокійно. Невже люди дійсно так думають? Ой. Це все досить боляче, тому що ми всі хвилюємося, ми всі знаємо, яка ситуація, наскільки тяжко і нашим воїнам в Україні, і людям, які живуть на території України, і тим, хто виїхали, також досить тяжко. Ситуація нелегка, але давайте залишатися людьми, поважати один одного. Досить легко втратити людяність і почати один одного цькувати. Е, кому тяжче, кому легше. Всім зараз тяжко, і кожен справляється зі своїми емоціями, як може, як вміє. Саме так справляюся я зі своїми емоціями. Але давайте залишатися людьми, поважати один одного, бо якщо ми почнемо один одного цькувати, то ну, це не вирішить нашу проблему і точно не призведе до закінчення війни. Підтримка один одного – це саме та зброя, яка нам потрібна і яка нам допомагає триматися до цього часу. Також було дуже багато коментарів зі словами підтримки. Я вам дуже дякую, також вас підтримую. Також вам відправляю свій промінчик підтримки. Нехай він вам гріє серце. Так, ось і нова кав'ярня. Ой, трішки посидимо, поспілкуємося, поп'ємо каву. Ми тут ще не були. Такий дивний інтер'єр.
Hello, sorry. How many people?
Hello. Uh, four, four,
Yeah, okay. And maybe you walk around and see people, uh, see table you want and sit. Yeah.
Такий незвичний інтер'єр.
Хм. Тут ще такий дворик прикольний. Оце ми сьогодні потрапили в цікаве місце. Незвичайне.
Her to stay. She's a whirlwind with no end, a broken rule she
Насправді кав'ярня поруч біля нас. Ми звикли ходити по тим кав'ярням, куди ми звикли ходити. А ще поруч величезна кількість гарних місць, в яких ми не бували. Тож потрібно взяти собі за правило і відвідувати гарні місця, гарні кав'ярні щодня. Які гарні лілії. Клас. Так, ну і печінку для паштету я також вже підсмажила з цибулькою та морковкою, що обсмажила на гриль, тож нехай охолодає, коли охолоне, і просто
Красота яка. І Жені, як завжди, чефір.
Ми вже пообідали, тепер куди йдемо?
Коляска.
В візочок йдемо.
Ні, коляска.
Коляску? Давай візочок будемо казати. Візочок.
Ні, коляска.
Каяська. Добре. Так, йдемо спочатку в магазин, потрібно купити олію, яку я до цього часу не купила. Алісі желешки купимо, желейки. І Алісу спати. А я додому готувати і публікувати відео. Сідай.
Мама, яка моречка?
Угу. В школі дітки вишикувалися перед школою. Залазь скоренько. Сідай. Поїхали до тьоті в магазин.
О, да. Не лікуй. І ще поївали.
Спить.
Так, ну і печінку для паштету я також вже підсмажила з цибулькою та морквочкою, щойно вимкнула на гриль, тож нехай охолодає, коли охолоне, я просто в блендері це все переб'ю. Ми вийшли прогулятися. Слухайте, я вам звітую. Зробила сьогодні знову тренування. <laughs> Мені так, а, знаєте, перед вами звітувати трішки легше, бо коли я не роблю тренування, мене ніби як совість мучить, що а, я ж обіцяла ніби роби, тренуватися, тож е, у мене тепер є зобов'язання перед вами, що я сказала, що а, хочу повернутися до тренувань і почала уже тренування, тож тепер зобов'язую себе робити ці тренування, <laughs> щоб не бути брехухою, скажімо так. Отож, зробила сьогодні тренування і собою задоволена. Задоволена тим, що почуваюся добре, і задоволена тим, що тримаю своє слово. Ось так. Буду вам тепер звітувати. Ну, я не обіцяю, що я щодня буду робити тренування по можливості, але хоча б кілька разів на тиждень. От. І що? І ми вирішили прогулятися. Вийшли на вечірню прогуляночку. Просто прогулянка. <laughs> Без базарів, без магазинів. Сподіваюся, на сьогодні. Просто погуляємо. Ну і трішки повернувшись до нашої ранкової розмови, хочу ще додати, тому що цілий день про це ходжу та думаю. Е, майже всі українці, хто виїхав е, за кордон або знаходилися за кордоном, або живуть за кордоном, неважливо. Всі мріють про закінчення війни, всі чекають цього моменту. Якщо хтось думає, що виїхали за кордон, сидять собі, гуляють собі, сплять собі спокійно, то я вам скажу, ви дуже помиляєтеся, тому що жоден українець не може сидіти спокійно і насолоджуватися життям. Так, звісно, є різні люди, але я говорю про більшість, про адекватних людей, хто рахує себе українцем і всім серцем хоче, щоб ця клята війна закінчилася, то жоден із нормальних людей не може спати спокійно, гуляти спокійно і насолоджуватися життям в повній мірі, коли таке відбувається в твоїй країні, коли летять шахеди, ракети і все решту.
Я не, не, не розумію навіть, як можна таке припускати, що е, виїхали за кордон, там спите собі спокійно, і чого вам ото перейматися, плакати і хвилюватися за те, що відбувається в Україні. Я, в мене в голові навіть не вкладається, як нормальна, розумна, адекватна людина може так думати. Люди в першу чергу починають з'їдати один одного, е, ненавидіти та перекладати свою оцю агресію та ненависть е, на українців, котрі перебувають за кордоном. Але, так як я вже вдень вам сказала, не потрібно цього робити. Деякі люди починають концентрувати свою ненависть та негатив на тих людях, які виїхали за кордон, котрі живуть за кордоном або вже давно перебувають за кордоном. Тож я хочу ще раз вас закликати не робити цього, тому що це не найкращий шлях, не на тому потрібно концентруватися і не тих людей ненавидіти. Досить часто я зустрічаю коментарі не тільки під своїми відео, а й під відео інших дівчат, блогерів, що ай, виїхали, сидите там собі гуляєте, насолоджуєтеся життям, е, там, ну, і тому подібні коментарі. Тож не потрібно, я вас, я вас ще раз прошу, не потрібно сконцентровувати свою злість на тих людях, котрі знаходяться за кордоном. Я вас чудово розумію, я розумію, що ваша психіка, я маю на увазі людей, які знаходяться в Україні, психіка настільки розхитана і нестабільна, що хочеться вилити свій негатив, а найлегше це зробити комусь написати, тому що ти не знаєш цю людину і е, в обличчя, можливо, ніколи і не сказав би цього. А от написати якусь гидоту або ще що нехороше, це ж набагато простіше. Отож, мій сьогоднішній меседж е, про те, що давайте залишатися людьми, давайте поважати один одного. У нас ворог один, і давайте ненавидіти його, а не тих людей, котрі опинилися е, в іншій країні в цей нелегкий час. Тож я хочу підтримати вас, сказати те, що я неймовірно сильно хочу повернутися в Україну. Я вам уже не один раз говорила це, і постійні мої глядачі е, знають про це, знають моє величезне бажання. Але ну, залишаємося тут, тому що Ми не хочемо, щоб е, ми не хочемо наражати нашу дитину на небезпеку. Я не хочу, щоб діти, котрі живуть в Україні, себе наражали на небезпеку. Діти, люди, е, будь-хто. І е, ми так само, як і будь-яка людина, яка зараз проживає в Україні, чекаємо на завершення, чекаємо на перемогу. Е, кожного дня я дякую нашим захисникам та захисницям, котрі боронять нашу землю, котрі захищають, котрі жертвують своїм здоров'ям та життям. Тож ще раз дякую, дякую і дякую. Прогулюємося сьогодні. Тут така гарна будівля. Вирішила вам зняти. І такий невеличкий скверик. Йдемо в сторону річки. А там колесо огляду, можливо, зараз вам трішки там зазніму. Тут такий невеличкий а майданчик, тут багато ліхтариків, різних лампочок, досить гарно. І дуже гарний вид на річку і на парк атракціонів. Ось там, зараз туди підійдемо, вам все покажу. А тут що, молодь розважається? Щось там танцюють, тут танцюють. Тут є вагончики з різними напоями, снеками, морозиво тут є. А ми якось один раз тут сиділи зверху, а, здається, на заході сонечка приходили. Хочу вийти ближче до річки, але не бачу, де прохід. Он колесо огляду і парк атракціонів. З видом на річку дуже тут гарний вид. Дивіться. Така рослинка, змішані квіти, помаранчеві і рожеві, дуже гарне. Але мене цікавить інше. Там якісь вон майданчики, якісь там є дітки. І що там? А де вхід? Тут вихід. Вхід тут. Що тут є? Можливо, Аліса тут порозважається? Зараз я перевірю, вони з Женєю там залишилися.
Вон якісь є гірки, лазалки, машинки, це зрозуміло. Зараз подивимося, де там вхід і що це коштує. О, я і не помітила, що я вже йду біля річки. Краса, правда?
And round all through the town.
Так, ось прайс.
Це була.
Що таке? Я там була, дивилася, скільки коштує вхід в парк.
Ламайся туди.
Ти хочеш туди? Ну, пішли.
Давай. На машинки катать.
На машинки. Там дивися, скільки всього багато є цікавого. А, так, коротше, розібралися ми. Для дітей з двох до шести років сто тисяч вхід. Єдине, що я не зрозуміла, чи там е, є якийсь період, година, не дві години, три, чи безстроково, безліміт. А якщо ще й батьки заходять, то по двадцять тисяч е, з людини це коштує. Ну, ми сьогодні не готові сто тисяч донг платити за Алісу і за себе ще доплатити. Тож, можливо, якось в інший раз. Можливо. Ну, там, насправді, там сто тисяч і немає за що платити. Ми з Женєю щойно розмовляли, тому що ми в дитячу кімнату ходимо, п'ятдесят тисяч платимо, і там і гірки, і батути, і іграшки, і все, що ти тільки хочеш. Ну, поки що не йдемо. Пройдемося набережною, тут ще для дітей є різні а, машинки. Алісі теж вони страшенно подобаються, але тут трошки для старших дітей. І там ще є роз, розфарбовки.
А байк, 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 байк.
Ні, байк ні, Аліса, можливо, така маленька машинка.
О, маленька машинка. Ось, ось, ось.
Ну, зараз запитаю. Оця рожева?
А де?
Ні, рожева чого маленька? Hello. Uh, how much? тридцять тисяч коштує. тридцять хвилин. Так. Стоп, стоп. Знімай ногу. Щоб зупинитися, просто прибирай ніжку. Зрозуміла?
А,
Зрозуміла? Отак, крути руль. Так, натискай газ. Так. І давай, дивись, прибирай, прибирай ніжку. Коротше, півгодини. Поки я чекала решту, то Аліса вже... Ого, нічого собі ти їдеш! Нічого собі, а чого в тебе двері відкриті?
Йо,
Насправді, чому я хвилювалася? Тому що там є ще інші машинки, які дуже швидко, вони так ганяють, що мені інколи здається, що просто ті діти позносять всіх, хто йдуть, тому я... Аліса, стоп! От, молодець, молодець. Розвертається, повертай руля, розвертайся. Дивися вперед, дивись, стоп. <laughs> Тож я боялася, що Аліса не впорається, але ці машинки, ось саме ці, їдуть не швидко, тому Аліса гарно, гарно кермує, молодець. Я здивована і захоплена. Аліса страшенно задоволена, їй сподобалося, але я дуже сильно в захваті від того, що в неї вийшло, що вона так вправно кермувала, молодець. Я, мабуть, більше боялася, чим вона. Хоче ще, ми їй пообіцяли, що обов'язково прийдемо. Отож, стримаємо своє слово. А на сьогодні я вже з вами хочу попрощатися. Я дуже вам дякую за те, що підписуєтеся, що коментуєте, що переглядаєте ролики. Дякую за ваші вподобайки. Це все допомагає моєму каналу рости, розвиватися, просуватися. Дуже вам дякую. А, можливо, трішки такий сумний сьогодні вийшов влог частково, але є те, що є. Нам сподів... залишається сподіватися, що скоро ця клята війна закінчиться. Я вам бажаю гарного дня, мирного неба. Бувайте, друзі, і до зустрічі завтра в новому влозі.